Оця така курочка, її достатньо взяти, зломити, здмухати, яйце обмакнути п'ять хвилин у маслі. З одної хвилини, з другої готово.
Пожар.
Ніж, вилочка, і ти не знаєш, що ти їси.
Чи риба, чи, чи
Да, ти не знаєш, що ти їси.
Вкуснятина, да.
Це їжа, а ліки двадцять років назад під Коростишевом бабуся на посадці, там вітряно так було, маленька посадка, стоять зонтики такі, а вони ж великі ростуть на ногах, і засихають на корню. Вона збирає у фартух. Я кажу, а що це ви, а, чого ви ті збираєте сухі? А вона каже, а я от сухі збираю і печеню з них роблю, а я ліки з нього, з них роблю, лікую все село. Я беру мед, алоє і зонтики порошок і лікую серцеві набряки, коли серце дає тяжкі набряки. От, я рецепт у неї записала, і е, там наверху ви будете підніматися. У минулому році Львів е, за моїми рецептами видали енциклопедію народної медицини лікування грибами. Таке дві тисячі сторінок фоліант, е, воно розбито, гриби розбиті по хворобах, рецепти. І е, можна замовити, в кого буде бажання. Дощовики. Всі дощовики їстівні. Не путайте порхавки з дощовиками, це різні гриби. Чим це відрізняється, я дітям не кажу, а дорослим скажу. Ось.